У столиці знову погіршився стан повітря. Влада закликає людей бути обережними, зачинити вікна, обмежитися у прогулянках та пити багато води. А якщо маєте очищувач повітря, увімкніть його на максимум. До цих рекомендацій киян та гостей столиці закликає міська влада. Все через погіршення стану повітря, спричинене підвищенням концентрації завислих речовин, тобто пилу. Останні дні практично по всій Україні були безвітряними, через що домішки у повітрі над великими містами, як от Києвом, не розвіювалися. Однак це явище прогнозоване і навіть щорічне, а ще тимчасове, заспокоюють синоптики. Сивина і важкість повітря може змінитися за рахунок нових атмосферних мас, які прийдуть до нас із заходу вже наприкінці тижня. Про це у коментарі Т С Н повідомила начальниця відділу взаємодії з медіа Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Від завтра потрошечки вже і атмосферний тиск почне знижуватися, і, відповідно, наприкінці тижня очікуємо на зміну синоптичних процесів. Буде проходити із заходу атмосферний фронт, це п'ятниця, субота, навіть трошки неділю він зачепить, і принесе вже потепління, підвищення температурних показників і плюс опади.